Івангельського слова записано чимало про Христа. Але ж у мене повість дещо, така жахлива і така проста. Її ж слова не можуть пояснити, її лише серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, Щодливим серцем весь смертельний жах. Який в той вечір на Ісуса Диха, і про який не пишеться книжками. Ходім зі мною чуєте, регочете, репить нещадну хатість і патік. З'єднали з регіт серед ночі, з'єднали смерть і світло, святість, і гріх. А він іде, хоч тіло кровоточне, Скригочуть зуби. Боже, тя болить, і запах крові різати в очі. І мовив тихо, пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки і теріпали з м'яса шматки, а до велопити ще так далеко, та і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння вбило сп'яти, точилась кров з його пробитих ніг. Він стільки пада, стільки хотів стати, Він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки. А народ регоче зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав до неба звище очі, залишені, опльований, один. Залізні цвяті розривали жили і нагло ліс у рани сухий пин. Зависла й в ганчіря його тіло, а відлидь мовив Боже мій, дай син. Ви бачили колись півмерта мати? Ви чули історичний її плач. Бо її сина розіп'яли хати, а він за них молив отця. Пробач, вона, якби мовла, то замість нього не пожаліло власного життя. І краще б тій пробили руку має, хай би вона, та не її дитя, але не їй йому вже петернові. Пробили вени череп і доски. І цей Ісус в єдинім слові подарував. Сином неба, А йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе, а він тоді помер за людський гріх. І запалили за його багряне, і землетрус піднявся із основ. Цілуй Христову жертву, його рани. Бо як не це, то що ж тобі любов? Амінь.